І от один з наших проєктів – це бронежилет для рідної захисника. Це хороша ініціатива, яка спрямована на те, що ми даруємо бронежилети не самим захисникам, а їхнім мамам, їхнім дружинам, сестрам, які в цей час, коли їхні рідні знаходяться саме на передовій, це ті, що ми знаємо, справжні випадки, де це часті виходи на нуль, бронежилет для рідної людини. Ви розумієте, в цей час ця мама, сестра, донька, вони роблять все можливе, аби підтримати інших, не тільки своїх рідних, що на фронті. Вони так само опікуються пораненими в шпиталях, вони так само надають підтримку дітям, вони так само надають підтримку сім'ям, чиє життя зруйнувала війна. Тобто це те активне суспільство, яким завжди здається, що вони могли би зробити більше. Але от тої сили сказати собі дякую за те, що ти робиш, вони не мають. Це саме такі світлі люди, які сьогодні вже 10 бронежилетів українських, це найкраще наше виробництво, Укртак, і велика вдячність цьому підприємству. Чому? Тому що те, що вони роблять для захисту нашого українського захисника, це вкрай важливо. Вони навіть думають над вагою, бо ми знаємо великі травми потім з позвоночником у наших військових через велику вагу. І от вже 10 бронежилетів ми вручили. Останні, до речі, під час всеукраїнського молитовного сніданку на Львівщині.
Ще одна ваша ініціатива.
Да, дружині захисника. І, ви знаєте, так хочеться, щоб цей бронежилет став маленькою частинкою того, що вони відсвяткують своє золоте весілля, що матимуть бачити радість дітей, онуків і правнуків. Історія ж вона не закінчується сьогоденням. Кожна історія сьогодні тільки починається. Кожна нова справа починається тільки сьогодні.